Всім доброго дня. Закінчую збірку акумулятора для блекаута або і для риболовлі, для нічної. Вже все зібрав майже. Осталось закріпити БМС плату. Ну, поки закручувати, збирати корпус не буду, хочу провірити, як балансує БМС акумулятори, бо щось вона мене вчора відмовилась працювати. Не знаю, пропаяв мосфети, то почала тримати нагрузку, а то на виході не було практично нічого. Зараз буду дозбирувати. Все. Збірка майже завершена. Корпус, звісно, получився не дуже такий презентабельний, але головне його функціональність. Встановив прикурювач і вихід 12 вольт, бо в планах експлуатувати його іноді із безперебійником від комп'ютера. Хотів ще встановити сюди вольтметр, але вирішив сюди менше чого пхати. У мене ось такий базеузовський FM-модулятор з екранчиком. І він показує напругу. Ось так. Тобто, якщо треба перевірити, скільки там залишилось заряду, поставив. Ні, ось 12 вольт. Ну, один сегмент не робить, ну це не важливо. Заодно ж воно буде як і USB-зарядка. Ще хотів сюди вмонтувати, але потім передумав. Ось такий модуль. Це модуль швидкої зарядки. Але я вирішив, що не захотів пхати туди, щоб не було багато лишніх з'єднань і всякого. Тому що цей акумулятор, можливо, буде експлуатуватися на прицепчику велосипеду, возитися, щоб менше дещо відпало. Просто що якщо треба, я його або на проводах причеплю, або зроблю отут корпус для його з вимикачем і підсоединюсь на ці клеми. Встановив гніздо на зарядку. Заряджаю на даний момент його iMAX. Ну, це не оригінал, це китайська копія, звісно.
Довго він буде заряджатися. По моїх підрахункам, в його десь ємність вийшла так, як тут три банки із Nissan Leaf, ну вони ж уже, можна сказати, мертві, тому що вони були викинуті з машини. Ну тут дві в паралель стоять. І одна перебрана, розібрана, бо там вже йдуть 2S2P, я зробив 4P. Ну, коротше, щоб було в мене, грубо говоря, тут в паралель по 4 пакета на банку. Получилась тут збірка 3S 4P. Ємність десь в районі 50 ампер-годин. Ну, це під моїх таких грубих, під моїми грубими підрахунками, тому що в мене від цієї збірки працював інкубатор. А він працював у мене півтора суток, а споживає він десь 4 ампер-години. Але ж він половину часу працює, половину не працює. Тому десь приблизно, я так підрахував, 50 ампер-годин. Вирахувати його точну ємність спробую пізніше, тому що з нашими відключеннями світла тільки включаю iMAX на провірку ємності, так обов'язково світло відключать. Або бликне світлом. І все ж вже все збивається. Або при розряджанні буду його використовувати. У мене ще таких дві збірки стоїть. Буду запитувати від них iMAX і тоді перевірю реальну ємність, яку він віддає. Вся збірка у мене працювала із безперебійником, але нюанс в тому, що безперебійник, він же ж заточений під кислотні акумулятори. Цього садить можна до 9 вольт, а то й нижче, а то й при 11 відключається. Але на вечір на 6 годин мені вистачало з головою цього акумулятора, щоб запитувати одну лампочку на 15 Вт і дві зарядки від телефону. І то це ще він і не сідав толком. Так що далі будуть відео по тестуванню цього акумулятора. Всім дякую.